Ліна Костенко.
Не ходи Грицю,
Маруся Чурай. Уривок двадцятий. Сповідь Марусі Чурай.
та й на вечорниці,
Він не який визискувач чи звір. Він просто вміє взяти запівдарма.
ой, на вечорниці,
Він посідає греблі й поля, у церкву ходить майже щосуботи.
дівки чарівниці.
Хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, которії не проти. Як він уміє красно говорить, які у нього займища й луки, вся Україна полум'ям горить, він і на цьому теж нагріє руки. Де треба, вчасно притамує гнів, де треба, скаже правди половину. Щасливий дар. Мій батько так не вмів. Він знав одне – боротись до загину. А цей примружить плетиво повік, все розміркує, зважить, не погребує. Твій батько, Галю, мудрий чоловік. А може, хто зна, може, так і треба. У всіх оцих скорботах і печалях, у всіх оцих одвічних колотнечах, і чураївські голови на палях, і вишняківські голови на плечах. Вишняк ішов угору все та вгору, вишнячка йшла у шир усе та вшир, а Галя дбала в скриню та в комору, а Бог на небі долю нам вершив. Вони жили далеко, за розкатом, одна сити проз задихальний яр. У них криниця під дашком лускатим і добра хата вікнами в базар. Дощі наллють під хатою калюжу, стоять хороми при мілкій воді. А в тій калюжі плавають проз ружі роменські гуси, наче лебеді. А господиня пишна і огрядна, а Галя трусить килими та рядна. Одна статура в матері і в доньки, обидві круглі, наче караахоньки. Такі пухкі у Галі рученята, коса білява, куца й товста, як реп'яшки зелені оченята і пишно закопичені вуста.
Глуха до пісні, завжди щось спотворить. Все вишиває, прошви, подушок. Ще як мовчить – нічого. Заговорить, гостренькі зуби, чисто ховрашок. Ото як вийде, як заграє брівками, очима стрельне і туди-сюди, у чобітках із мідними підківками, зелений верх, козлові переди, і сниться хлопцям придане горою, комори, скрині, лантухи, вози. А може, я несправедлива до неї? А може, саме таку дружину треба козакові? До печі і до городу, до коней і до свиней, і до ради, і до поради, і вночі до любові. Таку м'якеньку і теплу, як перестиглу грушу, щоб тільки дивилася в очі і ні про що не питалась. Приніс чоловік додому свою потовчену душу, а жінка, як подорожник, до всіх виразок приклалась, що в неї й хата не хата, а так приколобок раю. У неї на двох глупоти, у нього розум на двох. У цьому твердому світі він, може, ніякий з краю, зате як прийде додому, для жінки він цар і Бог. На неї можна нагримать і можна й побити. Вона простить, приголубить.